Слава Ісусу Христу! Вечір, молитва. А сьогодні я думаю, що ця молитва мала би бути для всіх нас особливою. Особливою тим, що відбулося у світі. Навіть не в Україні, а саме у світі. І, <clears throat> як ви знаєте, що в шостій годині Папа Франциск молився покаянному літургію. І в кінці цієї літургії було зачитувалась молитва віддання під Божу опіку Росії і України. Що це означає, ми трошки про це поговоримо в наших зараз вечірніх розважаннях. І для цього ми візьмемо розважання, для таких наших сьогоднішніх вечірніх молитв розважання, ми візьмемо стихи із сто двадцять дев'ятого псалма. Із глибини взиваю до Тебе, Господи, вислухай, Господи, голосу мого. Взивання із глибини. Тобто це те, що промовляє всередині людини. Це не просто молитва механічна, яка усвідомлюється тільки розумом, промовляється тільки словами. Це молитва серця. Ще давно, в часі Першої світової війни, якщо не помиляюсь, можливо, навіть трошки раніше, раніше було об'явлення Пресвятої Богородиці в місті Фатімі. І от одна, одна з тих, і там було десять таємниць, які передали видінь цим дітям-візіонерам, які бачили Богородицю. І одне з них говорило про те, що біда буде виходити зі Сходу, що, на жаль, Росія стане центром зла у світі. І для того, щоб цього не було, Папа Римський і сто священників, єпископів з цілого світу мають помолитися до Пресвятої Богородиці і просити її особлившої опіки над Росією, тобто піддати, віддати її під опіку Росію, віддати під опіку Божої Матері. Я прошу зразу всіх не, щоб люди не мали агресії. Поясню, чому це робиться. Ми всі святкуємо свято Покрову. Але це свято, коли люди молилися і просили Богородиці, щоб вона їх захистила від навали. Від навали чужих народів. Це було в Константинополі. Вони віддали своє місто під опіку Богородиці, і в неособливший момент Богородиця своїм омофором накрила це місто, осліпила ворогів, які нападали на Константинополь. І Богородиця є тою особою, яка заступається перед нам, за нас, перед Господом Богом. Може, це грубо прозвучить, але Богородиця є наче нашим адвокатом, нашим захисником. Згадайте весілля в Кані Галилейській. Христос сказав, що Він не має ще права проповідувати, не має права ще чинити е, чудеса. Але що сказала Марія? Зробіть, як Він каже. Саме по слову Його матері Ісус зробив те, чого ще не мів, не мав права робити. І ніхто не постраждав. Тобто молитва матері має надзвичайно велику силу. Молитва батьків має велику силу. І от сьогодні ми з глибини серця, ми православні, ми східного обряду католики, але ми визнаємо голову Папу Римського головою церкви. І сьогодні з усім католицьким світом наша церква, греко-католицька церква, молилася за те, щоб Богородиця стала нашою опікункою, щоб вона молилася за весь російський народ, щоб весь російський народ просвітлився, щоб до нього дійшло, що вони роблять, щоб з їхніх очей спала оця пелена культу людини. Ми просимо Богородицю, щоб вона разом з нами сьогодні молилась за просвітлення Росії. Не за виправдання її, а за просвітлення, за її покаяння в тих злочинах і гріхах, які вони вчинили. І я думаю, що ви чуєте новини, скільки вже було людей, російських солдат, які відмовлялися йти на війну. Чи це не є просвітлення? Є. І тому сьогодні ми разом з католицьким світом, з Папою Римським молилися, з глибини нашого серця, благаючи Бога через Богородицю просвітлити серце, розум і душу російського солдата, російську владу, кожного росіянина, щоб вони схаменулись, І вже коли ми будемо святкувати наше свято Благовіщення, ми святкували у вільній Україні, де немає вже війни, де є одна єдина ціла Україна. Тож просімо Бога з глибини наш, нашого серця, щоб Він ось цю війну уже припинив, просвітлив розум, серце наших ворогів росіян за молитвами Пресвятої Богородиці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Нехай будуть вуха Твої уважні на голос моління мого. Сьогодні ми просимо Богородицю, тобто ми в цій молитві люди просили Богородицю, щоб вона разом з нами молилась Богу, щоб Він почув наш голос, щоб Він почув наші благання, щоб Він почув кожне слово, промовлене в молитві всієї України, щоб Мати Небесна, наша заступниця, покровителька Богородиця, донесла Богові, засвідчила нашу вірність Богові, засвідчила нашу любов до Бога, засвідчила нашу любов до життя і бажання жити за заповідями Божими. Щоби вона це засвідчила Богові, що ми хочемо миру. Ми не хочемо війни. Ми хочемо вільної і незалежної України. Ми хочемо, щоб наш народ в Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Київській, в Криму, в будь-якій області, Львівській, Франківській, немає значення де, почував себе вільним, розвивався, будував міста, села, народжували дітей, будували школи, садики.
Ми сьогодні просимо Богородицю в цій молитві, щоб вона разом з нашими молитвами стала перед Богом і вимолювала чудо для нас. Такого чуда, як було в Кані Галилейській. Щоби по одному слову Христа, нашого Господа Ісуса Христа, всієї Пресвятої Трійці, Отця Небесного, Духа Святого і Ісуса Христа, в один момент ця війна завершилась нашою перемогою, нашою незалежністю всієї нашої території. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, всю нашу Україну, і благаємо Тебе з цілого нашого серця, з глибини нашого серця. Даруй незалежність нашій державі і захорони в цю ніч кожного українця, де би він не був і що би він не робив для звільнення нашої держави. І просимо Пресвяту Богородицю занести наші молитви до нашого Бога Небесного. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра е, є професійне свято День Національної гвардії. І я мушу завтра відвідати своїх хлопців. Тому завтра зранку е, богослужень не буде. Буде вечором служба. Конкретну годину я напишу в групі.
Але тим не менше, прошу всіх завтра в дев'ятій годині розпочати молитву. Без мене, але прошу і за мене також. Я буду молитись в дорозі, а ви моліться, будь ласка, всі тут. Прошу вас в дев'ятій годині розпочати молитву і продовжувати її в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.